У моєї тварини, мабуть, алергія, а в моєї з'явилися почервоніння та свербіж на шкірі. Сьогодні у випуску «Погляд експерта» ви дізнаєтеся про причини виникнення шкірних проблем у чотирилапих, їх вирішення та методи профілактики. Відповіді на найпоширеніші питання про лікування шкіри домашнього улюбленця дасть лікар-ветеринар клініки «ВетЄвроЛаб» Максим Лучко. Але для початку пропонуємо послухати думку перехожих на вулицях Тернополя. Які шкірні проблеми можуть мати тварини?
Найперше, мені здається, це алергічні реакції, які можуть бути спричинені неправильним харчуванням, можливо, якимось контактом з зараженою твариною, тобто, ну, такий варіант.
Є завжди але якийсь алергічний дерматит. Це завжди залежить від харчування або алергію якусь має на певну е, речовину. Також є е, кліщі, блохи, різні, е, різні такі мушки, які там залазять, та багато інших є захворювань.
Ну, дерматити всякі можуть бути, лишаї, ну, проблеми з паразитами, тобто кліщі, блохи.
Проблеми зі шкірою бувають дуже різної етіології, починаючи від банального свербіння, закінчуючи висипом, почервоніннями, вплоть до певних утворювань на самій шкірі. Дана проблема на сьогоднішній день є досить актуальна, оскільки кожен третій, четвертий пацієнт, який до нас звертається, страждає саме на такі проблеми. Найчастіше, як правило, це свербіж по всьому тілі. Бувають певні алопеції в, в різних ділянках тіла і, відповідно, такі як кропив'янка або папули по всій площині тіла. Це найчастіше. Як правило, це собачки, тоді це котики і на третьому місці це декоративні гризуни.
Які основні причини їх виникнення?
Швидше за все, мені здається, це харчування. Якщо собака має спеціалізоване харчування, тобто якесь дієтичне, неправильне харчування, воно спричиняє першочергову таку реакцію. Можливо, м- контакт з якимось паразитом, але мені здається, це більше пов'язано з харчуванням в першу чергу.
Причини виникнення те, що деколи власники улюбленців не захищають своїх тваринок від бліх, кліщів, блохів, і це потрібно робити кожного місяця. Як якщо це таблетовані, то таблетовані є певних прописів, тобто три місяці, місяць, і це бажано обов'язково, тому що це ти робиш краще і для себе, тому що ви не заражуєтеся, ви не переживаєте за свого улюбленця, а також це є добре для тої тваринки, яка є, чи це котик, чи це песик.
Ну, я думаю, це гігієна в більшості е, за ці, Е, Кліщі можуть набратися десь на вулиці по тій, по тій причині. Блохи можуть так само на вулиці набратися.
Найчастіше виникненням даних проблем, як правило, відбувається це за рахунок того, що власники тварин нехтують обробкою від паразитів, тобто так звані алергічні дерматити, блошині дерматити, які виникають за рахунок існування на вашому улюбленці саме ектопаразитів. На другому місці це проблеми з алергією, тобто це може бути як харчова, так і контактна алергія, також це може бути проблема із гормональним фоном, це можуть бути проблеми із щитовидною залозою і так далі. Можуть бути певні сезонні, тобто при е, великій температурі е, в зовнішньому середовищі можуть бути певні мокрі екземи е, через е, випотівання, також можуть бути різні проблеми зі шкірою через е, подряпини, через укуси, де заходиться інфекція, і за рахунок цього розвивається дуже велика кількість ран.
Які методи дослідження та профілактики шкірних проблем?
Навіть в звичайному ветеринарному магазині є спеціальні зараз браслети, нашийники, які там запобігають е, якимось там е, хворобам, як мінімум при контакті з хворою твариною є відсоток, який, що тварина не заразиться. Крім того, прививка, ну і таблетовані якісь там препарати, які теж рятують як від паразитів, так і від цих шкірних проявів.
Якщо ви не знаєте, що з тваринкою, краще звернутися до ветеринара. Але таким базовим це є якісь протипаразитні засоби, тобто це різні ошейнички, які вдіваються від бліх кліщів, глистів, навіть тих самих. Таблетовано, різні є засоби, тобто шампуні, різні такі олійки та багато інших засобів зараз дуже багато є.
Ну, я думаю, що це гігієна, перше, що дивитись за шерстю. Е, і є ж таблетки, є ошейники від е, цих, від кліщів і від бліх.
Насамперед, нам потрібно буде зрозуміти, через що саме виникає, тому ми досліджуємо саме перше це оглядом, ми використовуємо додаткові інструменти, такі як лампа Вуду для виявлення мікроспорії, трихофітії, також використовуємо цитологічні дослідження і гематологічні дослідження. Методи профілактики для власників тварин насамперед це регулярні планові обробки від паразитів, правильне харчування тварини і, відповідно, професійна доглядова косметика, тобто це шампуні, інші миючі засоби, які є гіпоалергенними, які не викликають подразнення у вашої тварини і, відповідно, правильні терміни миття вашої собачки або котика.
Наскільки важливими є протипаразитарні препарати та правильне годування для запобігання і лікування хвороб шкіри у тварин?
Найперше, це треба правильне харчування, тому що якщо собачка має якусь алергію, то краще брати навіть гіпоалергенний корм. Тобто е, також важливо, щоб тваринка насичувалась різними вітамінами, мінералами, тобто омега три, омега шість, різними біотинами, цинками і всіма вітамінами, які потрібно. А також, е, спершу це, мабуть, треба було сказати, протипаразитні якісь засоби, тобто проти кліщів, бліх і глистів.
Ну, є спеціальні навіть шампуні, які допомагають і лікують, і так само з- забирають ці прояви на шерсті, на шкірі. Крім того, при правильному харчуванні, мені здається, цього теж можна уникнути. Ну, якісь там спреї, засоби гігієни для тварин, вони такі самі абсолютно, як і для людей. Просто слідкувати за цим, я думаю, що все буде добре.
У першу чергу це дуже важливо, оскільки протипаразитарні обробки, е, вони запобігають появі е, таких проблем, як блошиний дерматит. Е, Саме ця, з цією проблемою найчастіше звертаються власники. Тому регулярна обробка буде виключати дану проблему. Також в плані з годівлею, тож теж тридцять-сорок відсотків тварин із алергією саме за рахунок харчової алергії звертаються, тому чим кращим кормом ви починаєте годувати, чим збалансованіший раціон, тим це виключає проблемні висипи, проблемні почервоніння на тілі виключно через харчову алергію.
Шкірні проблеми у тварин – це загострення у певних ділянках шкіри, а іноді й по всьому тілу. З'являється почервоніння, а згодом домашній улюбленець стає дратівливим та почувається дискомфортно. Важливо не забувати про планові огляди, а при виявленні незвичної поведінки у чотирилапих одразу звернутися до лікаря-ветеринара.